Вітаю! Ми зараз на південному напрямку і безпосередньо в командному пункті сто п'ятдесят дев'ятого батальйону. Поруч зі мною командир роти, який а, після нічного чергування, я дуже сподіваюся, що він не засне під час інтерв'ю. <laughs> Власне, хочеться дізнатися про твій початок бойового шляху.
З самого початку, з самого початку я дуже хотів попасти в цей батальйон. У мене щось не виходило. Потім е, я знайшов контакти з побратимом, з яким служив раніше в морській піхоті в тридцять шостій окремій бригаді морської піхоти. Він мене покликав у сто п'ятдесят шостий батальйон цієї ж самої бригади.
Угу.
Там було ще декілька наших побратимів з попереднього місця служби. Ну і так я попав у сто п'ятдесят шостий, був зразу, так як у мене звання було з морської піхоти, матросом. Потім ми пройшли переатестацію на солдатів, став я старшим солдатом. Потім згодом після Бахмутського напрямку став командиром відділення, молодшим сержантом. Потім ще згодом став головним сержантом взводу, а потім так вийшло, що перевівся з побратимами у сто п'ятдесят дев'ятий батальйон.
Угу. І тут уже став командиром роти.
Тут я став зразу головним сержантом роти, потім поїхав на вишкіл командирів взводів і після того, як повернувся, став на посаду командира роти.
двадцять четвертого лютого. Що для тебе цей день?
Ну, з двадцять четвертого самого я не попав. Я ж кажу, тому що я хотів у цей батальйон попасти. Довго я намагався сюди попасти, в мене так і не вийшло. І попав я не в двадцять четвертого лютого, а я попав у шостому місяці сюди.
Угу. Які твої відчуття були, коли ти дізнався, що росіяни пішли повномасштабною війною?
Ну, відчуття були не самі хороші. Я спочатку думав, як уберегти сім'ю, дружину, дітей. Вони навіть намагалися виїхати за кордон, але так вийшло, що в самий останній момент, коли дружина побачила черги на кордоні, вона просто повернулася додому.
Угу.
На той час, так як в кожному селі при початку повномасштабного, починалися там якісь там свої команди, щось ми там робили, якісь коктейлі, все це робили, чергували по ночах в селі. Якраз через наше село, там, де я проживаю, йшли дуже великі колони машин, тобто всі виїжджали за кордон, це було з різних регіонів України. І, ну, чергували підозрілих осіб, там, перевіряли туди-сюди, але потім якось воно потихеньку розпалося, почали всіх забирати того туди, того туди, хто сам собі шукав якісь міста, кудись ішов уже у військо. Ну і потім я ж знайшов свого побратима і також попав у сто п'ятдесят шостий батальйон.
Угу.
А, можеш згадати свій перший бій саме вже під час повномасштабки?
Ну, під час повномасштабки у нас була позиція, від якої за п'ятнадцять метрів починався ліс. Тобто, як такі бої, ну, ми не розуміли, куди ми стріляємо. Ми бачили рухи, бачили супротивника, намагалися стріляти. Були на наших позиціях і двохсоті, і трьохсоті, і снайпера працювали, тобто відстані були дуже близькі. Але ж, ну, от, якби сказати, що я конкретно бачив, куди я стріляв, і конкретно сказати, що я когось там убив, то ні. Але коли там відкривався вогонь по нас, ми відкривали вогонь у відповідь, то потім е- пілоти нам казали, що додаються там двохсоті.
Угу. Тобто кудись попадали такі?
Ну, кудись.
<laughs>
Там було важко просто не попасти. Там не було такого, що по одному, по двоє, як тут зараз ідуть от на штурм, супротивник іде <laughs> один, два. Там такого не було, там ішли цілими групами.
Угу. Тобто вони там теж закінчуються? Чи це тактика?
Виходить, що так, або просто напрямок відрізняється. Конкретно, взагалі, цей напрямок дуже відлічається від тих напрямків, де ми були попередньо, тому що тут якось зовсім все, можна сказати, роботизовано.
Угу.
Там якось було попроще, ну, я розумію, це був двадцять третій рік, не так багато було там тих самих скидів, F P V тоді ще тільки починалося, якось було попроще.
Що найважче у посаді командира роти?
Найважче в посаді командира роти – це е, приймати якісь рішення, тому що рішення бувають як ризиковані, вони обдумані з усіх сторін, але вони бувають ризиковані. І саме важче, коли ти втрачаєш людей, з якими ти там був там в, в певних подіях, з якими в тебе там по життю є якісь події, тому що тут, ну, в нас так склалося, що батальйон, можна сказати, майже місцевий, і ти кожного знав і до цього, і зараз його знаєш. І, ну, важко втрачати цих людей, а коли ти командир, ти розумієш, що, ну, блін, ну, починаєш шукати десь якусь проблему, що, можливо, ти щось зробив не так, можливо, ти десь щось не продумав, не додумав, і за тебе загинули ці люди. Ну, оце саме важче. Так, то, ну, в нас є всі можливості, все є. Ми можемо там планувати, роздумувати свої подальші дії, там, планувати, але втрата людей – це завжди важко. Краще втратити там кучу железяк, чим втратити одну людину.
Угу.
Отут залітає, сюди, повертає і отак. Поняв? Отак він, отак його маршрут.
А, вот так вот. А обратно?
Обратно так само. Передай, хай очікує.
Ліс поки очікуйте.
Подавлення включили.
О.
Пішла. Та їбать чотенько, вообще охуєнно.
Пішло чітко, вообще. Да.
Дякую, дякую, друже.
Да, прямо цей.
От я бачив, як ти працював вночі. Логістика тут дуже важка. Так, бо тут поля, посадок мало і доставляються якісь там припаси хлопцям.
Да, все по повітрю доставляється. Бувають, звісно, такі моменти, що ми не можемо навіть по повітрю, але дякуючи суміжникам, суміжники нас виручають. Ну, наче ще прям такої глобальної проблеми, що ми от вообще все не можемо, то наче ще, дай Бог, такого не було.
Що можна приємного отримати на війні, якщо ти можеш так сказати? Які є позитивні моменти? Ну, ж мають бути.
Мені здається, зараз саме приємне, коли в тебе проходить сутки чи двоє чергування, і ти розумієш, що твої всі цілі, а противника поменшало.
Стало менше. Угу.
Оце, мабуть, саме приємне. Ну, по крайній мірі для мене.
Отут, да. Ось дивись. Пайк, пайк, дивись. Оце в це місце треба на- нанести ураження, трошки вище буквально.
Трошки вище.
Плюс-плюс. Повище мається на увазі всередину посадки, правильно?
Для цілих.
Ба- Бачиш зараз стрім?
Так, так, бачу.
Оце туди, оце чітко там в тебе координати туди дані.
Ціле прямо на бревна. По краю бревна.
Якщо що.
Оце
Бімба пішла. О, є! По-моєму, попав, попав, попав!
Охуєнно.
Попал, да, блядь.
Попав. Чудово.
Как хорошо, что все стеклянные, блядь.
Ну все, я вас вітаю. Це було пряме влучання, там
Витер, ты можешь присесть?
Давай.
всім пизда.
Витер, присядь, будь ласка, потому что ты этот, прозрачный пиздец, как ветер, ну не видно ничего.
Що вразили?
е, черговий відео ми не виключили, не
Типу бліндаж. Типу.
Типу, це як?
встигли. Ми бачимо все, що в нас происходить, але ми у нас спутники.
Ну, може бліндаж, а може не бліндаж. Ну, нора точно.
От я бачив, як вночі працювала Магура, здається, і скинула там на російський бліндаж хорошу таку бомбу. І я бачив, що запал в очах у тебе і побратимів не зник. Все одно ви раділи, що воно влупило.
Так. Тому що ми, якщо навіть не знищили особовий склад противника, ми знищили, так скажемо, їхні заздалегідь підготовлені позиції, ті, що вони до цих пір дообладнували, і ми розуміємо, що чим краще вони їх дообладнають, тим важче нам їх буде вбити. Я ж кажу, навіть якщо вони туди ще не встигли зайти, але ж вони їх для чогось готують, ну ми просто додали їм роботи, знищили.
Про що ти мрієш?
Я?
Угу.
Про швидше, швидше закінчення війни.
Набридло вже, так? Хочеться до сім'ї.
Ну, не те, що набридло, а просто ми втрачаємо купу людей, які могли ще жити і довго жити. Є такі ще люди. Ну, в мене є один хлопчина в роті, якому двадцять років недавно виповнилось. Ну, по-хорошому так подумати, що він бачив в цій житті? Ну, він ще нічого не бачив. Ну, і таких багато.
Угу. А тобі скільки років?
двадцять вісім.
Та ти не набагато <laughs> більше. Ти в двадцять п'ять прийшов сюди.
Ну, я якось вже, не знаю, привик, може, чи що. Ну, є трохи все одно радикальна різниця. вісім років, але ж за вісім років можна багато чого встигнути.
Mm. Не відчуваєш ти підтримку суспільства, коли приїжджаєш? Чи, чи потрібно вона тобі?
Ну, як сказати, я на підтримку суспільства не дуже звертаю увагу. Я коли навіть і приїжджаю додому, то мені важливіше побути з сім'єю. Суспільство у нас зараз просто ділиться, я б сказав, навіть не на, на два види, а на три види. Одні є ті, хто ховаються і вони молодці, другі є ті, хто підтримує цих молодців і розказує, ну така, що він піде, його вб'ють. Ні, ну молодець, поки ховається, хай ховається. А треті є розуміючі. Ну, з розуміючих, я думаю, що зараз на гражданки залишились тільки дружини, діти, внуки тих, хто зараз знаходиться на війні. От ці люди реально, які розуміючі. Інші, якби розуміли, то я думаю, в нас би трохи більше війська було.
Mm.
Якось так.
Ти одружений, діти.
Троє.
Тобто, в принципі, ти законно можеш списатись, троє дітей.
Так.
Але не списуєшся. Чому?
Не списуюсь. По-перше, не списуюсь, тому що тут я не хочу залишати хлопців, тому що вони мені дуже довіряють. І, так скажемо, навіть я ось був на навчаннях два місяці, то мене всі дуже чекали. І я не можу так, ну, так скажемо, на етапі бойових дій покинути цей колектив. Та й, напевно, я взагалі його не зможу покинути. Я тут, хоча б раді того, щоб поки що ворога стримувати тут, а не зустрічати його вже десь там вдома.
Mm.
Ну, якщо ми всі розійдемося, то рано чи пізно просто воно так і вийде. Нас просто закатають катком і все.
Mm-hmm. Ти казав мені, що в тебе є якийсь бізнес. Що це за бізнес такий і як вдається його втримувати, перебуваючи тут на війні?
Ну, вдається втримувати з трудом. Був у мене, ну як, і був, і є ставок, який на даний час у мене, можна сказати, простаює. Є земля у нас в родині. Зараз займається жінка, тьоща і найманий робочий.
Mm.
Було два найманих робочих, але одного також забрали. Є домашнє хазяйство, з яким також справляється жінка.
Це що за домашнє хазяйство?
Є свині.
Скільки?
Голів двадцять залишилось.
Ну і це дружина займається.
Да, дружина. Дружина, тьоща допомагає, тому що дружина зараз також не може цим займатися всім.
Mm.
Мала дитина, п'ять місяців було недавно. Тобто сама теж не може все вспівати.
Ну це важко, троє дітей і ще за свинями доглядати.
Справляється. Справляється.
Як їй це вдається? Ти кажеш, що вона молодець? Чи тільки вона каже, що ти молодець?
Ні, я їй теж кажу, що вона молодець.
Можеш прямо зараз на камеру і сказати.
Да, ти молодець.
Якось справляється, ну, вона привикша в мене до роботи, вона від цього нікуди не відходить. Ну, їй, так скажемо, їй це привично з дитинства, так як кожному, хто, наприклад, з села, ну, от ніхто, мені кажеться, від роботи нікуди не дівається.
Угу. Дякую тобі за розмову. Не заснув, не заснув.
Дякую вам. Майже.
<laughs> Майже.